Behat проти Codeception. Сідай туди.
Ні, все нормально у нас.
Невелика вводна. Йожеф, якщо що, contributor core в Behat, а Міша Codeception веде з самого початку, да? Мабуть, заснував. Я не в курсі. Да. Отак.
Ну, коротше, давайте. <laughs> Давайте розкажу своє ставлення до тестів, і воно, якщо чесно, з кожним роком все змінюється, змінюється. Я дуже дякую за виступ Міші, я послухав, мені було дуже цікаво. Я дуже дякую, що ти хоча б там написав Behat. Але сказав би свою думку. Дивіться, коли ми писали не API, а SPA повністю, ми часто робили тести. Чому ми писали тести? На мою думку, ми писали тести, особливо я в своїй роботі писав тести із-за того, що в мене не було QA-розробника. Такої позиції QA-розробник у 2010 році не дуже та й було. І тоді ми вигадували, грубо кажучи, свої фреймворки для того, щоб писати тести. Якби у нас зараз іде еволюція, і тут дуже класно, що підмітив, типу, Міша в своїй доповіді, я, типу, більше надаю позицію того, що перевіряти фронтенд має, грубо кажучи, їхній же фреймворк, у якого є більше доступу саме до браузера. Тобто більше нативних функцій, більше всього, що ти можеш зробити, аніж в Behat з позиціонуванням, да, типу, по пікселям. І ти здвинув, грубо кажучи, <laughs> браузер і все. Тести не пройшли. Добрий день. Ось, того я в цілому думаю, що варто нам задуматись, які тести ми пишемо і навіщо їх пишемо. Я кажу, що в моїй компанії ми починали з того, що ми писали юніти, там, юніти, функціональні, інтеграційні, і писали Behat, типу, для покриття, типу, всіх ендпойнтів. Потім ми зрозуміли, що нам потрібні тільки Behat, тому що я розумію, що моїй команді потрібно писати Behat-тести для того, щоб відвалідувати їхні первичні помилки, які вони можуть допустити в написанні їх ендпойнтів.
Нотатка від Андрія. Андрій, додай, будь ласка.
Я насправді дуже здивований був в більшості, коли люди приходять на співбесіду, на senior-розробника, першим, що люди пишуть, це юніт-тести завжди. Але вони ж взагалі нічого не гарантують. Ну, тобто, типу, в тебе є всі юніти зелені, а класи між собою можуть взагалі бути не пов'язані, вони не взаємодіють так, як потрібно. І, ну, я не розумію, чому, може, Міша підкаже, чому взагалі люди пишуть в першу чергу юніти? Це так історично склалося, чи звідки це береться?
Більшість розробників приходять і кажуть: "Я пишу юніт, ми писали тести, з яким досвідом є? Тільки з юнітами". Behat ніхто не знає.
Ну, по-перше, бо юніт ти хоча б знаєш, як написати, а все інше сложно. Тому senior розробник тобі ж не скаже, що йому сложно.
Для бізнесу яка користь взагалі в юніт-тестах?
Ну, я взагалі не дуже розумію, чого так треба розділяти юніти і інтеграційні, то що, в принципі, можна і ті, і ті називати юнітом. То це якби просто різне іменування, і тому, коли ти пишеш тест на клас, називай його юнітом. А те, що цей клас дьоргає там половину application а при цьому, ну, це теж юніт. Типа, так що це може бути і так. Просто це, типу, якщо не дуже до слів придиратись, це нормально.
Ти ж ламаєш парадігму, яка написана на сайті. Там написано, що типу є функціональний, є інтеграційний, там якісь бази, функціональний, де ми там third party не включаємо, базу не включаємо. Unit – це просто ми, грубо кажучи, функції калькуляції описуємо, типу, як вона має працювати, і типу, тестуємо чисто точечно. Я розумію, про що ти говориш, але того ми відказалися від юніта. <laughs>
Ну, просто колись в PHP була ідея таких чистих юніт-тестів. Якщо клас дьоргає інший клас, ми пишемо на нього юніт-тест, і всі ці залежності ми маємо замокати. Але на практиці це абсолютно гиблий спосіб розвитку, бо тоді цей клас не зрозуміло, чим взагалі займається. І, ну, був такий фреймворк PHP Spec, який якби на цьому був заснований. І ця модель проштовхувалася, тому було важливо декларувати, що є юніт-тести, є інтеграційні. Ну, якщо ми відмовляємося від цієї концепції, то юніти інтеграційні, вони не стають такими ж різними в цій суті. І, ну, і взагалі я стикаюся з тим, що юніт, функціональні, ну, типу, вони міняють своє значення в залежності від того, хто з ким там спілкується. Тобто функціональні можуть і браузерні тести бути. Просто от в Codeception ми визначили, що тести називаються так по тій причині, що нам треба в документації їх розділяти. Але між собою ми можемо їх називати по-різному.
Це, до речі, була друга проблема на співбесіді. Ми пишемо юніт-тести. Окей, а які юніт-тести? Ну, от заходиш в документацію Symfony, там тест контролера, дергаєш контейнер, в нього достаєш, да, і це юніт-тести, так як Міша каже. Да.
Якщо в кого є якісь зауваження чи питання з залу, піднімайте ручку, я буду до вас підходити. А ну і стосовно там юніт і не юніт, інтеграційних тестів, ну просто різні рівні тестування, якщо я хочу калькулятор протестувати. Це як в тебе є гараж з запчастинами, ти окремо протестував движок, окремо ходовку, зібрав машину, вона не їде, бо движок не підійшов. От. Ну, тому різні рівні.
Для мене ми пишемо в PHP взагалі, я не знаю математики, я не знаю там паттернів проектування, алгоритмів, тому що в PHP ми вирішуємо бізнес-задачі. Задача бізнесу – це Продати щось, наприклад, да? Чи яка там задача у вашого бізнесу, чи купити щось. І в результаті мені потрібно протестувати, що мій application виконує задачі бізнесу. Це значить, що нажали кнопку «Купить», гроші зайшли клієнту. От. І все. Замість цього пишуться юніт-тести в першу чергу розробниками, і потім кнопку «Купить» нажимаєш, а вона не взаємодіє з тим і нічого не працює. Оце я взагалі не розумію цього.
А хто ще думає про TDD?
Підніміть руки, хто пише на TDD зараз. У
Ой, є людина.
Добре, давайте подумаємо тоді в іншу полость. Навіщо ми пишемо тести? Є в когось відповідь, от прям, навіщо ви пишете на роботі тести?
мене перше питання було на співбесіді в компанії, в якій я зараз 9 років працюю, це навіщо потрібно писати юніт-тести? І я не знав відповіді. От у мене є фасад, да? В нього дві залежності інжектяться по черзі, в той один метод дьорнув, у іншої залежності другий метод дьорнув.
Ну, Міша тобі сказав, що це два різних типи, це нормально.
Нащо я цей тест писав? А нащо сюди юніт писати?
Якщо в тебе бізнес-задача купити або продати, то юніт тобі не потрібен. А якщо в тебе задача порахувати там якусь експоненціальну функцію цих продаж, бля, то тоді на неї треба юніт написати.
Так.
Зрозумів? Ну, я так вважаю.
Я на Python пишуть, а не на PHP.
На питоні воно галюцинує, <laughs> не треба.
Всі сиділи, думали, ми PHP, ми крута мова, нам теж нужні юніт-тести, і тому у нас і є вони, і все. Не потрібні юніт-тести, пишіть браузерні.
Ні. Дивись, в цілому хотів би підрезюмувати. Дуже класно розуміти, якого рівня вам саме в вашому проєкті потрібні тести. Тому що якщо зараз ми, типу, ну, затягнули хохму, да? <laughs> Зараз всі виходять такі люди, такі, приходять на роботу, ні, нам тести не треба, я був на конфі, там оці дядьки сказали, тести нам не треба. Типу. Ні-ні, тести нам точно потрібні. Саме головне наше питання, що ми робимо тестами, це ми вбираємо наші дурні помилки. Ну, наприклад, коротше, в мене просрочився PHP Storm, і я через GitHub просто писав код. І дуже класно, що в мене були тести на GitHub Actions. <laughs> Вони запускалися і показували, що я там десь провтикав щось. Люди, коли в мене в компанії теж пишуть тести, вони пишуть тести, грубо кажучи, ті ж самі біхати, і я знаю точно, що endpoint працює в таких позиціях. Success case, тобто він пройде, все з ним хорошо. Я розумію, що валідаційна помилка упаде на кожне поле, тому що вони це перевіряють. Я розумію, що авторизаційна помилка пропаде ну, у мене впаде, якщо в нього не буде іменно правильних credential ів.
І авторизаційний, якщо в нього не буде доступу, і аутентифікаційний, якщо в нього, грубо кажучи, неправильний credential. Я роблю, грубо кажучи, в мене є template, причому що я роблю? Я просто заходжу в сусідній features, такий скопірувати, вклав, замінив, грубо кажучи, які endpoint и витягую і це. І навіщо я це роблю? Бо я не хочу відкривати Postman.
Там в Behat ах є template, можна один і той самий тест через різні фікстури прогнати, якщо що.
Ні, ніхто не хоче. Так.
Да. Можна було не копіпастити.
Вибачте, я буду знати, дякую.
А до речі, про TDD якось так мало було реакції. Насправді, мені здається, що через TDD пишуть от майже всі. Просто ми всі не помічаємо цих ситуацій. Наприклад, ви спіймали баг на продакшені. От реально, ви спіймали його, і ви хочете його пофіксити. З чого ви почнете? Ви напишете тест, який симулює цей баг, і тоді ви вже почнете фіксити. Поки цей тест не пройде. Угу, да, спочатку інцидент. Да.
Після інциденту буде патч на production.
А в фічі там такого не вийде, там треба якось максимум це ти пишеш, типу, як би я хотів з цією фічею працювати. Потім розумієш, що ні, я так з нею працювати не виходить. Це переходить багато ітерацій, в тебе багато змін і так далі. І тому це, якщо це може спрацювати тільки на якомусь там глобальному рівні, коли ти описуєш якусь бізнес-концепцію, може через по BDD, тоді це ще працює. А так то, ну, да.
Хлопці, перепрошую, нагадаю вам subject Behat versus Conception.
У мене є note на рахунок, чому треба використовувати Behat и.
Хватить уже.
У нас все пишеться на Behat ах, і є два типи Behat тестів. Перші – ті, що можна написати на JavaScript, тому що вони працюють з Behat ом повністю як black box. Другий тип тестів – це там, де потрібні моки. Іноді потрібно мені перевірити там відправку імейлів, то, що в чергу відправились повідомлення, чи те, що payment-система зовнішня працює. Я не буду в тестах, які крутяться на CI на кожному pull request, працювати з payment-системою. Мені потрібно це замокати. У мене виходить, в компанії тести пишуть PHP-розробники, які знають, як замокати там і так далі. Вони пишуть контексти для Behat ів, якщо хто знає. Да? Це от у мене в Behat і є кожен рядок, це він мачиться по регексу і викликається якась функція на PHP. От, розробники пишуть ці контексти, а QA пишуть уже самі тести після цього. Щось розробники пишуть, більшість пишуть QA. І в результаті виходить, що на Behat і за рахунок доступу до PHP-контейнера цього Symfony там, чи Laravel я можу мати моки якісь і тестувати як і повністю black box, так і мати деякі тести, які теж покривають функціонал, але все ще з моками. Якщо я пишу на JavaScript і я хочу моки, то мені треба мати якийсь альтернативний API endpoint, який буде там стукати на mock чи ще щось. І, ну, це зовсім щось виростає в таке незрозуміле для мене.
Так, питання з залу.
Я доповню, що в нас є цікавий кейс, коли один і той самий Behat-тест, в залежності від того, в якому контексті ми його хочемо запускати, виконується або як unit-тест, ну, типу, він працює сам в одному процесі, або якщо ми запускаємо і кажемо, давай це саме, тільки по-чесному через API. Він працює, ну, зрозуміло, що довше, бо це ж треба по-чесному в API сходити. Але один і той самий тест ми можемо або швиденько виконати локально і зрозуміти, що в нас все окей або не окей, або він буде там маслати 2 години на продакшені і, ну, те саме перевірить, але з точки зору інтеграційної. Да? І, ну, типу, воно зручно, тому що ти пишеш один тест, але у нас була буквально минулого тижня заруба, коли девелопери кажуть, ну, блін, ми замахалися ці контексти писати, а потім ще робити так, щоб цей контекст працював одночасно і в PHP рантаймі, і через HTTP запити. І, ну, типу, от як у вас? Не виникає, типу, butthurt у?
Ми не пишемо юніти на Behat ах. У нас на Behat ах, я ж кажу, є два типи. Є black box, де в мене в одному контейнері запущений application, який взаємодіє там з базою даних і так далі, а Behat лежить зовсім в іншому контейнері. Тобто я тестую production контейнер, в якому немає dev залежностей. Він Behat працює з зовнішнім URL. Я його можу так само запустити на якомусь домені, який вже розгорнутий на Амазоні там, да? От, і, ну, це один тип тестів, і це можна написати на JavaScript, взагалі без проблем будуть підтримувати QA, які не змогли знайти роботу на JavaScript, тому вони пишуть ці тести зараз на чому там, на Cypress. От, з другої сторони, є тести, які на тому самому Cucumber написані, і коли я приходжу і там фічу написало три розробники, які з нами вже не працюють, я можу прочитати цю специфікацію і зрозуміти, що очікували в цій фічі, да, або який баг фіксили і закривали цим Behat ом. Тому що в нас, коли приходить баг, завжди є в definition of done, що ти спочатку маєш написати тест на цей сценарій, QA віддає прямо задачу баг уже з тестом, ну, можливо, там з псевдокодом, але з тестом, який покриється. От, ну, або допишеться тест, да, і покриється функціоналом. І тоді я, в принципі, можу це прочитати. Я не знаю, як з Codeception. Product owner в мене не буде читати, мабуть, PHP-код. Я знаю, що там є Gherkin, але якщо я пишу на чистому Codeception, я так розумію, мені треба знати PHP.
Так. Ні, насправді в Codeception, ну, якби я про цю тему думав, і я дуже не розумів, типу, от в BDD, ну, в тому ж Behat, дуже нав'язувався цей ось паттерн, що у нас тест іде на фічу. Але коли у нас з'являються регресійні тести, у нас ці сценарії виростають, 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 і ти читаєш цей сценарій, це не фіча, це баг, який ми колись зловили, а це теж не фіча, це якась там іще щось перевірка. І воно починає розростатися, як війна і мир. Льва Ніколаєвича було не остановить. І проблема в цьому, що це дуже багатьох цих тестів, ну, типу, вони не потрібні менеджерам, вони потрібні просто для стабільності системи. Тому в Codeception ти можеш написати один тест на фічу в BDD форматі, щоб її прочитати, зрозуміти і так далі. А якісь там більш такі там, технічні деталі ти можеш Перевести, написати в PHP, що буде швидше, ти можеш це редагувати, тобі це легше підтримувати і так далі. І ти можеш це менеджити, що фічі живуть окремо, баги і регресії живуть окремо, але виконуються всі вони разом, як одна сутність, виконуються одні й ті самі степи. І ти, коли пишеш тест, ти думаєш, як тобі це простіше зробити, а менеджерам видавати не все підряд, що є, а от чисто кристалізовано те, що їм треба.
Ми цю проблему вирішили дуже просто. Ну, коли вирішується задача, в нас є convention, що commit message має починатися з ID-шника задачі. От, і є скрипт, який парсить всі Behat фічі, проходиться по ним, дивиться, що якщо це був фікс для бага, то він вверху додає тег, який баг фіксили. І ти розумієш, що якщо на початку йде, що типу, фіксили баги, значить, це покриття бага. Якщо в тебе немає цих тегів, очевидно, це описували фічу.
Ну, я доповню Андрія, виходить, першочергово Cucumber з Gherkin синтаксисом, він задумувався так, що навіть менеджери зможуть описувати функціонал там, на цьому синтаксисі.
От проблема.
Я заходжу туди, додаю товар в корзину і таке інше. Щось я не бачив, щоб менеджери писали Gherkin синтаксис, тим більше, що швидше за все вони придумують такі штуки, де потрібно 10 контекстів ще додати. От. Але вони його можуть читати, і за допомогою тегів можна затегати.
У нас читають.
Це типа manager specific, наприклад, сценарій, чи це просто Behat, який покриває баг.
Але ж ти не ніякий менеджер не буде писати тест. Я заходжу, додаю -1 продукт в корзину. Я заходжу, додаю 999 продуктів. Ні, це якби це починається інформаційний треш, який ти от не хочеш бачити. Якби, читати він теж це не буде. І от проблема Behat, що він росте, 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 і ти вже в цих фічах не можеш виділити, що в цьому головне, а що в цьому вже другорядне. І тому мені от підхід все писати на Behat, все писати на Cucumber, він не дуже подобається. Я за комбінований варіант. Якщо,
Так, в Cucumber ж є можливість. Ти пишеш один тест, ставиш placeholder і кажеш: "Прогони мені цей тест через оцю таблицю кейсів". І в тебе там просто окремо тест, який ти можеш прочитати, і окрема таблиця з кейсами, як data provider в unit-тесті.
ну, це да,
Читається легко, підтримується так само.
я про більш глобальні. Ну, до речі, data table так собі читаються, ти в голові маєш це все підставляти. Теж такі
PHP знань для цього не треба, як в Codeception.
математику треба, щоб в голові підставляти значення. Коротше, це складненько. Чим складніше стає цей синтаксис Cucumber, тим менеджер менше буде його писати. А, до речі, щодо менеджерів. Ідеальний тест на Cucumber звучить так. Given placeholder, when placeholder, then placeholder. Всі тести можна описати в цьому форматі. Prove me wrong.
Ну, там
У мене просто багато when, багато then, багато even. Це те саме все.
Ну, типу, нам, по суті, треба тільки один контекст, в якому ми <laughs> будемо парсити placeholder і його реалізовувати.
Мені здається, знов, ви пробуєте в одну технологію всунути все. Ви пробуєте взяти QA, всунути в цю технологію, взяти, грубо кажучи, забрати в них роботу. Забрати роботу, грубо кажучи, в PM-ів, типу, теж їх всунути сюди. Потрібно чітко ділити, для чого використовувати свої тести. Великою проблемою Behat це не, ну, це реально є, і це показник того, що там, наприклад, от я думаю, у Дмитра в компанії є контексти свої кастомні, у ребят є свої кастомні контексти, а якихось кастомних контекстів для всіх якби дуже мало, або вони дуже непопулярні, і вони просто вмерли. Behat – це реальна проблема. І, типу, не знаю, я собі як за ачівку ставлю, ми з компанією ставили собі за OKR якраз в цьому році випустити повністю всі свої закриті контексти в public для того, щоб написати доку, того, що всі могли використовувати. Я скажу просто свій кейс, типа ми що зробили? Нам потрібно тестування. Не потрібно тестувати, грубо кажучи, всі три варіанти, да, там юніти, інтеграційні, функціональні. Мені потрібно писати тести швидко, і мені потрібно віддавати роботу далі QA. Я не буду писати от про все, що каже Міша, 10 тисяч варіацій, як зламати мій код. Я не буду це писати. Є для цього QA, щоб вони, грубо кажучи, це мені ламали. Коли вони мене зламають, поставлять мені це як багу, я це занесу в свої фічі. Но завчасно я не буду сидіти і думати, як би мені ще потратити свій час, щоб пописати тести. Я прийшов сюди писати бізнес-логіку, а не прийшов писати тести. Мені потрібно написати тести, чисто щоб покрити базові всі ці варіації. І після того, як ми написали контексти, наше зараз тестування займає, ну, наприклад, у вас є задача написати endpoint, в неї є бізнес-логіка, вона йде в базу даних. Ти заходиш, потім пишеш фікстури під нього, ти потім пишеш, що, як я назвав вже цих 5 сценаріїв, копіруєш, причому от можна з темплейта взяти. Воно в мене в розробника займає 5 хвилин. Скажіть мені, що ви напишете на PHP за 5 хвилин, PHP Unity?
Сортування.
Дякую. Ну от, в цьому і питання. Типа, ви по факту нічого багато не напишете. Особливо, коли я бачу, я приходжу на проекти, я бачу оці от моки, оці огромні. Ну, типу, і це біда. Ну, типу, у мене third-party клієнт, теж такий спойлер трохи. У мене просто, типу, я йду на HTTP клієнт, він мені повертає статус-код такий, payload такий. Я взяв payload з їхньої API-доки, і в мене готовий вже мок. Я вже, грубо кажучи, розумію, як в мене далі все буде працювати. Тобто, дивіться, питання в тому, що я вважаю, що тести не мають забирати у вас навіть 10% вашого часу, що ви пишете. Тому що якщо ми будемо ще писати тести, нам QA не потрібні. Ну, в реальності. Нам потрібно обмежити свою роботу. Для наша задача доставити бізнес-логіку. Як її доставити, як її протестувати? Можна Codeception брати. До речі, дуже гарна штука. Можна взяти PHP Unit писати. Да? Ну, тільки ви мені пообіцяєте, як команда, що ви будете це писати мінімум за 10% вашого часу, яку ви тратите на розробку. Максимум, то есть. І дякую. <laughs> Щас би собі вколов би, прийшли би мені завтра всі на роботі.
Отут
Такі.
Да, тут я абсолютно згоден. Я якби за тести, але я за ті, що тести, що вас не відволікають від важливої роботи. І от я так розумію, що те, що ти кажеш, shared контексти, що насправді з точки зору BDD ти не маєш шерити свої контексти, бо вони зав'язані на твою бізнес-логіку. Але от з точки зору, як ми це зробили в Codeception, у нас якраз ця концепція, що ти маєш шерити ті степи, які часто використовуються, кліки в вебі, там, прочекати таблицю в базі і так далі. У нас це закладено в архітектурі. І коли ти щось тестуєш, ти береш там доступ до бази, доступ до Redis, доступ там до Symfony, ти це от скомбінуєш, і в тебе є методи, тюк-тюк-тюк, натюкав REST API тестування, ти хоч відправив потрібний endpoint, перевірив його і там через autocomplete швидко написав, все, в тебе тест є, ти потратив на це не 10%, а там 3% свого часу, і все, і побіг далі. Тобто,
Так я в тебе це вкрав просто. Ну, я по факту в мене є контекст, грубо кажучи, Redis, в якому є.
окей. Ні, хорошо, я це вкрав в Behat і, просто Behat на цю тему забив.
Да, а я вкрав тебе потім. Ну, по факту, да, в мене є контекст Redis, в ньому є положить, витягнути, витягнути масив, там, грубо кажучи, витягнути об'єкт і провірити його на симулярність, провірити його на симулярність з regexp, наприклад, ну, і якби все. Да, так же саме в мене є, типу, наприклад, така ж саме контекст для Symfony меседжера. Ти ставиш, грубо кажучи, всі свої асинхронні задачі в пам'ять, і потім я дивлюсь, що я йду в транспорт, в такий транспорт, бо в тебе транспорті може бути мільйон. Я, грубо кажучи, на бібліотеці я збираю колекцію твоїх транспортів з твоїх конфігурацій, і потім ти вказуєш, що я йду в цей транспорт, і я бачу там такий меседж. Я перевіряю, що є там такий меседж. Або я бачу всі меседжі, і там вивалюю лист меседжів. Да, це, грубо кажучи, щось таке дуже абстрактне, але це конструктор. Ми по факту будуємо конструктор для того, щоб люди на цьому конструкторі дуже швидко будували свої тести.
Тут я почув дуже цікаву річ. По-перше, це вже, очевидно, не end-to-end тести, якщо ти з Redis спілкуєшся і так далі. І, очевидно, цього не можна написати на JavaScript, тому що в тебе немає доступу там до цього всього. І, ну, як мінімум, до контейнера вашого application, dependency injection. І, ну, ми приходимо знову ж до того, що якщо ваші QA будуть писати тести на JavaScript, там на якомусь фреймворку, то щось вони покриють, але в результаті ви прийдете до того, що половину тестів зможуть підтримувати розробники, половину QA, і не буде там єдиного якогось знання, тому що хтось знає, що там покрили, хтось знає, що тут покрили.
Якщо ми перевіряємо щось в Redis, значить це точно не end-to-end, це якийсь половинчастий тест. Ми прийшли до якогось етапу, ми в Redis записали такі, фух, ну на сьогодні роботу виконав, цього достатньо. Значить, існує якийсь тест, який потім витягує ці дані з Redis і продовжується. І насправді це класно, коли ми розбиваємо якийсь дуже довгий user journey, там якийсь там відкладена купівля чи ще щось, на якісь маленькі степи, і такі тести легше дебажити.
Ну, це
Тобто,
те, що я говорю, що банально ну, end-to-end не можна покрити все. І тому писати тести на PHP – це дуже гарна ідея, тому що, ну, в будь-якому випадку ви до цього прийдете. Це не мають бути unit-тести, це має бути тест, який там більшу частину application використовує схоже з продакшеном, але ви мокаєте якісь маленькі частини для того, щоб прискорити тест. Наприклад, найпростіша річ, на якій ми зекономили дуже багато часу, це є логін-сторінка. Да? Цей логін є майже в кожному тесті. Якщо юзер буде заходити на логін-сторінку, вводити логін, пароль, submit нажимати, це одна швидкість. Якщо ви зробите mock цього степу і будете реальний логін перевіряти тільки в одному тесті там, чи в п'яти, а на всіх інших ви просто будете там по сесії логінити, то це значно прискорює тести, тому що у вас мільйон цих тестів з логіном там, і так далі. Тобто це, ну, такі речі, вони дозволяють на великій кількості багато зекономити. Знову ж таки, деколи мені потрібно перевіряти, що там меседжі опрацювалися, це асинхронність. Я не буду рефрешити сторінку, допоки в мене не з'явиться якесь повідомлення там, да, там, чи чекати імейла безкінечно, чи перевіряти логи, тому що воно впало.
До речі, прикольно, знаєш, штука, ти сказав, що QA все не протестують. Ми починали проект не так недавно, і QA такі кажуть: ми будемо все тестувати. Просто не пишіть тести, ми будемо все тестувати. Ми такі: ну окей, добре. Що від нас треба? Від вас, та нічого, ми все будемо тестувати. Я такий: хорошо. Я такий дивлюсь, що вони роблять, і в них такий connection в нашу базу даних. І я такий: опа, давайте без цього. А вони такі: а як же нам свої фікстури докидувати? Ми такі кажемо: ну, ви розумієте, що ви зможете створювати самі невалідні об'єкти, ви ж не проходите стадію валідації, да, наше flow ви повністю не будете знати, там, з якого статусу, ну, workflow статусів, ви не ж не проходите, ви не отримаєте свої помилки, все інше. Вони кажуть: да, давайте ви зробите нам апішку. Коротше, написали ми їм апішечку, потім вони, коротше, такі: а нам треба Redis прочитати, що там з'явилося значення. Написали ми їм апішечку, щоб вони Redis читали. Потім, а нам треба зрозуміти, що меседж поставився в queue. Написали ми їм ще раз, щоб вони чекали queue. І ви розумієте, ми просто прийшли до того, що, навірно, 20% свого часу ми, грубо кажучи, були їхніми спонсорами.
Це зветься каша з топора.
До речі, ми дуже цікаво вирішили цю проблему. В якийсь момент ми зрозуміли, що в Behat-тестах у нас є фікстури, і дуже часто в цих фікстурах невалідне щось, тому що ці фікстури там пишуться на Alice або на чистому PHP. Я в доктрину зафлашив Entity, але я її ніколи не валідував. Це, я думаю, дуже популярна проблема. І потім виходить, що наші тести начебто перевіряють реальний сценарій, але оскільки є фікстури, цей сценарій відв'язаний від життя, тому що в реальності юзер ніколи не зможе додати дані, ті, що ви в фікстурі наклацали. І ми просто створили якийсь там listener на Behat, який валідує всі entity перед тим, як відправити їх. Ну, тобто проходять фікстури, і всі entity валідуються, і воно там викидує валідаційні помилки, якщо хтось в фікстурі написав те, що не можна вбити з UI. І це прям вирішує всі проблеми зразу ж, і не потрібно ніякі API, в яких валідація буде.
Та це до всього. От просто фікстури. Що це таке? Це просто загнати дані в базу даних. І ти такий: класно. А що роблять фікстури? Вони інітять базу даних із твоїх entity. Питання для знатоків. А хто на продакшені змінював дані через це, як його, міграції?
Олег молчить.
І тут починається, да, що типу у нас неконсистентна база даних в тестах, і яка в нас реально десь розворачується. І тому ми приходимо до того, що нам потрібно вже робити якісь там позначки, да, що ми там, наприклад, не сетимо дані в міграціях, не змінюємо міграції. Міграції залишаються для нас тільки структурою, а щоб змінювати дані на продакшені, нам потрібні якісь сідери, команди, там Бог зна що. Типу. От. І це все впирається в тести. Тільки ви щось відходите від стандарту, ви завжди в щось впираєтесь. А якщо ви впираєтесь, це для мене сигнал задуматись, а чи правильно я роблю.
Да, дуже слушна думка. А пропоную оцей останній take Йожефа сприйняти як проміжний такий висновки. От. Але щось якась така сумна дискусія. Чим далі, тим більше розумію, що тести писати не потрібно, а якщо пишеш, то погано все. От. Я на цьому пропоную панельну дискусію зі сцени перенести в кулуари, тому що ми вже трішки вибились з таймінгу. От. В кого є ще питання, будь ласка, запам'ятайте їх, і у вас буде можливість їх задати, от, експертам з тестування. Тому оцей останній take Йожефа ми запам'ятали як такий проміжний висновок, що ми фікстури не використовуємо, а якщо використовуємо, то обережно. От, і на цьому хочу подякувати за панельну дискусію. Передаю мікрофон Олександру.
Дякую. Я трошки доповню. Дискусія може продовжитися як тут в офлайні, так якщо ви дивитесь в онлайні, є якийсь зараз запис, то можете задавати свої питання в чаті, в Telegram або в Дискорді, і дискусії там, в принципі, приветствуються. Дякую.
Однозначно. Да, і в нас ще буде невеличка афтепаті, тому і там теж можна поговорити. Да, дякую, дорогі учасники.